Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Ми і є Україна. Танець мовою жестів об'єднав всіх учасників урочистого зібрання у клубі товариства глухонімих у Житомирі.
Саме ви щодня демонструєте колосальне терпіння, незламність сили духу.
Ці слова щодня доводить своїм життям Галина Талімонівна Кос, учасниця ансамблю «Музика душі».
Тому, як влада, ми розуміємо
Розповідає, що замість того, щоб плакати, співає.
Тільки цим живу, що я люблю пісню. І радісно, що не забувають за нас. Але і больно з другої сторони, що і забувають теж, забувають. Але я рада, що один раз хоч в рік да згадують добрим словом.
Люди із обмеженими фізичними можливостями. Так толерантно сьогодні називають тих, хто має інвалідність. Але проблем у цих людей від того не меншає. Задля їх розв'язання в області діє комплексна програма, розповів присутнім на заході голова обласної адміністрації Сергій Машковський.
Обсяг фінансування цієї програми в цьому році було збільшено до дев'яти мільйонів ста тридцяти двох тисяч гривень. І в цьому році передбачено фінансування в розмірі чотирьох мільйонів.
У інтерв'ю журналістам голова обласної адміністрації розповів, особисто вивчає потреби людей з інвалідністю та буде відвідувати спеціальні заклади для інвалідів, щоразу перебуваючи з робочими поїздками у районах області.
Звичайно, бувають питання і по житлу, по допомозі житлу, але в основному це матеріальна допомога, і ми намагаємось нікому не відмовляти.
Тим часом однією з найбільш нагальних проблем була і залишається доступність, а точніше недоступність для інвалідів того, що є звичним для більшості.
Доступність вона не включає тільки пандуси. Доступність вона включає це і доступність освіти, це і доступність засобів масової інформації, це і доступність до заходів, які відбуваються в культурному житті, в духовному житті. Тому є над чим нам ще працювати.
Із добрими новинами з Верховної Ради завітав на зібрання народний депутат Борислав Розенблат.
Міністром соціальної політики став Павло Розенко. Він сказав, що все буде робити для того, щоб люди, які потребують сьогодні захисту від держави, вони її постійно мали.
Під час події відзначали тих, хто багато робить для людей з особливими потребами. Більшість з них самі є інвалідами, проте знаходять можливості допомагати й іншим. Ансамбль «Сузір'я» професійного училища-інтернату для людей із фізичними вадами зі сцени ділився своїм щастям жити.
Когда ты счастлив сам, счастьем поделись с другим.